Район на Дніпропетровщині очільник області Сергій Лисак повідомив, що в результаті одна людина загинула, ще чотири постраждали, усіх вже доставили до лікарні.
Тим часом у Харкові рятувальники вже ліквідували наслідки російської атаки. Голова Харківської О В А Олег Синєгубов повідомив, що внаслідок шести ударів по Харкову ракетами С триста отримали поранення двоє людей.
Зафіксовані влучання на дитячий майданчик, пошкоджено житлові будинки, заклади освіти, приблизно двадцять автомобілів, усе це цивільні об'єкти.
Крім того, опівночі окупанти завдали бомбового удару по Курилівській громаді на Куп'янщині. У житловій п'ятиповерхівці виникла пожежа, її вже ліквідували.
А тим часом наші військові продовжують наступати на лівому березі Херсонщини. Вони вже зберігають позиції на східному березі Дніпра. Про це пише у звіті Американського інституту вивчення війни.
Також сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута. Відбили двадцять чотири атаки ворога біля Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки.
Тим часом окупанти незначно просунулися під Авдіївкою. Ворог не полишає спроб оточити місто. Загалом на Авдіївському напрямку сили оборони відбили тридцять атак.
Яка ситуація на інших напрямках, почуємо від речника Генштабу Андрія Ковальова.
Окупанти можуть готуватися до нового наступу. Росіяни почали стягувати великі резерви з Запорізької або Херсонської областей в район Вугледару та Мар'їнки. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко.
Австралія може передати Україні нову партію бронетранспортерів «Бушмастер». За словами австралійського посла в Україні Брюса Едвардса, мало що може привітати з Різдвом близького друга далеко за морями краще за порятунок життів.
Чиновник повідомив, що Австралія пишається визнанням Бушмастер серед ключової військової допомоги, наданої Україні. Ще більше їх вже в дорозі. Отримаємо ці машини до двадцять п'ятого грудня, тобто до Різдва.
Я ж згадаю про технічні характеристики Романа. Бушмастер здатний перевозити дев'ятьох бійців, забезпечує захист від стрілецької зброї та вибухів міни зі шести кілограм тротилу. На сьогодні Україна отримала від Австралії п'ятдесят таких бронетранспортерів.
Військово-морська база Норфолк у Сполучених Штатах Америки прийняла танкер з Новоросійська. В Інституті чорноморських стратегічних досліджень кажуть, ймовірно, танкер доставили п'ятдесят тисяч тонн російських нафтопродуктів.
Судно належить компанії з Німеччини, але, що найцікавіше, товар з Росії прибув саме до Сполучених Штатів Америки. І це при тому, що і Німеччина, і Сполучені Штати є учасниками ембарго проти російського нафтового експорту.
Знаю також, що є вже уточна інформація, що може бути в вантажі і чи це нафтопродукти. Деталі розкаже Софія Суперека.
Керівник Інституту чорноморських стратегічних досліджень Андрій Клименко уточнив, з'явилася інформація, що на борту танкера за документами міг бути розчин карбамідоаміачної суміші, мінерального добрива, на який формально санкції не поширюються. Фахівці наразі уточнюють вміст вантажу, тим більше, що новоросійський порт ніколи не спеціалізувався на експорті рідких добрив танкерами Там лише планують побудувати такий термінал. Натомість українці, на відміну від експертів та журналістів в західних країнах, знають, що для російської сторони підробити щось в контрактах та будь-яких інших документах, що супроводжують вантаж, це зовсім не проблема, а звичайна практика, особливо що стосується санкцій.
А я ж додам, військово-морська база Норфолк – основний порт базування чотирьох ударних авіаносних груп США та кораблів, що входять до їхнього складу.
Ну і, Яно, це найбільша військово-морська база у світі, де розміщені сімдесят п'ять бойових кораблів, є чотирнадцять пірсів та причалів, а також сто тридцять чотири літаки, одинадцять авіаційних ангарів.
Сполучені Штати Америки планують скерувати в Україну нового радника. Відомо, що його завдання полягатиме у підтримці та прискоренні переходу України до оперативно сумісних військових сил. Крім того, представник США слідкуватиме за боротьбою з корупцією в нашій державі.
Як це рішення впливатиме на відносини України та Сполучених Штатів Америки? Та що взагалі відбувається з міжнародною довірою до нашої держави? Про це з політологом Володимиром Цибулько зараз спілкується Василь Зима.
Пане Володимире, доброго ранку. Ну, отже, ревізор зі Сполучених Штатів Америки їде для нас. З якою метою і на які рішення він впливатиме?
Ну, по-перше, це не перший ревізор, бо є пані Пріцкер, яка призначена для формування інвестиційного клімату. І тепер от, мова про сумісність оперативного управління і антикорупційні зусилля, так би мовити. Це означає, що в наших партнерів є не лише елементи недовіри певної до діючої влади, оскільки ми бачимо, що, наприклад, оці сім маркерів, євро, так званий євроінтеграційний пакет, він все ще пригальмовується, і причому пригальмовується абсолютно штучно. Коли влада придумує українська якісь торги, натомість суспільство вимагає якомога швидшого зближення з Європейським Союзом. Зараз, коли Сполучені Штати, по суті, виділяють, ну, величезну допомогу, серед країн це найбільша, але ну, це сорок п'ять відсотків всього внеску в українську стійкість, так би мовити. І тому тут потрібна, по-перше, дуже швидка комунікація і дуже, ну, така реактивна дія на, на будь-які зміни ситуації. Тому призначення окремої особи дозволяє, по-перше, здійснювати в першу чергу комунікацію. Це не, не контроль, це, це не, не, не наглядач над Кабінетом міністрів чи над, над окремим міністром. Це швидше за все комунікатор, але е, нам би дуже хотілося, щоб за такою владою, яка в нас є, був ще й інспектор-наглядач.
Я цікаво, що так і не знайшов прізвища цієї людини, яка має приїхати в якості радника і долучитися до роботи в Міністерстві економіки, але в будь-якому разі, я думаю, яким би прізвище це не було, це точно та людина, яка зможе ефективно виконувати свої, свої завдання, і найголовніше, мені здається, що або одне з найголовніших – це допомагати Україні подолати корупцію або побачити корупцію в українській владі. Наскільки це важливий напрямок?
Ну, по-перше, Мінекономіки – це планування, тобто це стратегування, скажімо, умов ведення господарських справ, бізнесу. Хочу нагадати, що ну, Мінекономіки формує бюджет, ну, але і формує, по суті, є ну, таким аналітичним центром, який формує умови ведення бізнесу, податкові умови. Тобто, ну, по суті, Мінекономіки – це величезний аналітичний центр в першу чергу. Це не, не той, хто розподіляє потоки, а формує політику економічну. І тут дуже важливо, щоб, ну, ми знаємо, що зараз за різними оцінками з українських коштів формується, ну, трохи більше тридцяти відсотків національного бюджету річного. І це дуже мало, тому на посилення, ну, і фінансової допомоги, і сумісності різних проєктів, особливо коли виникають катаклізми, коли треба перекривати буде, ну, якоюсь дуже швидкою допомогою, власне, не військову компоненту, а в першу чергу оцю, ну, господарську економічну компоненту. Бо, на жаль, та якість законодавства, ті підходи, які вчиняє, ну, Кабмін разом із парламентським комітетом, вони лише погіршують умови ведення бізнесу. Це складно, це замість того, Кабмін дуже часто козиряє релокалізацію виробництв якимсь зростанням по поточному році на три відсотки, але при падінні більше тридцяти відсотків валового продукту минулого року це ж не зростання взагалі. Тобто, а щодо, наприклад, виробництва ну, всіх необхідних компонентів для війни, наприклад, боєприпасів, ремонт бронетехніки, виробництво транспорту різного типу, який необхідний для обслуговування, в тому числі і військових потреб, З цим у нас величезні проблеми. Через що, ну, очевидно, треба буде якось прискорити це все діло. У нас є блискучі нібито проекти і наміри, наприклад, Рейнметал збирається виробляти бронетехніку в Україні, вже наступного року перші зразки мають з'явитися. Але це все дуже повільно, тому або е, треба пришвидшувати зусиллями партнерів, тому що ну, поки що в українському суспільстві виникає підозра, що влада спеціально е, оновлення економіки.
Теж тривожна новина, можливо, нам її розшифруєте і буде не так тривожно. Міжнародна допомога Україні зараз є на найнижчому рівні з січня дві тисячі двадцять другого року, фактично з того часу, коли залишався місяць до початку повномасштабного вторгнення, і от зараз вона впала до найнижчої позначки. Чому і як далі?
Ну, тут питання методик, питання більше очікувань, бо е, завершується рік, і е, ні українська влада, ні українське суспільство не уявляють е, алгоритмів підтримки на наступний рік. От, от ми бачимо, наприклад, тільки виникають проблеми е, внутрішнього характеру в Сполучених Штатах, тут же з'являється досить активна така підтримка з боку Євросоюзу. Наприклад, Японії. Японія оголосила про пакет чотири з половиною мільярди доларів, це дуже серйозна сума. Євросоюз п'ятдесят мільярдів євро виділяє на чотири роки, це дуже відчутна сума. Сполучені Штати теж закладають, але оскільки плани на наступний рік ще не доверстані, зокрема плани американські, закон, законопроект про підтримку України не, не протягнутий, то з'являються відчуття такого зависання. Коли є зависання, коли неможливо, ну, планувати рік, тоді виникає багато нервозності, і мені здається, що якраз на цьому зависанні дуже добре грають вороги. Вони починають розганяти істерику, що Україна нікому не потрібна, що Україну всі кинули і тому подібне. І, на жаль, наші громадяни переймаються саме, ну, хапають більше негативу, ніж раціонального, ну, таких раціональних оцінок про те, що все буде переверстано, переплановано, допомога буде йти. Дуже важливо, щоб в самому українському суспільстві була єдність і підтримка Збройних сил.
Ну, от про підтримку єдність я читав вчора і сьогодні військових з передової, з Авдіївського напрямку, і з Запорізького напрямку. Ворог дуже сильно зараз посилив, дуже відчутно посилив виробництво і направлення на лінію фронту нічних дронів. Їх багато, ворожих солдатів стало значно більше. Ну і українські військові кажуть, чому немає такої кількості великої дронів зараз для армії з української сторони. В той самий час ми бачимо зараз, наскільки величезні кошти будуть витрачатися і витрачаються вже на новорічно-різдвяні свята громадянами. Як мобілізувати суспільство? Цікава ваша думка. Ну і мобілізувати владу для того, щоб, як кажуть військові, не людьми воювати, а дронами. Ми знаємо історію, скажімо, з Запорізького напрямку, де лише за допомогою дронів, дронів Збройним силам України фактично вдалося вибити ворога з одного з населених пунктів, не використовуючи фактично піхоти, просто все роблячи дронами, тому що їх було багато. Це майбутнє війни, але зараз в цій війні дронів ми, на жаль, на окремих напрямках, принаймні, точно програємо. Єдиний напрямок, де у нас дронів більше, ніж у ворога, це Херсонщина. Будь ласка.
Ну, тут дуже дивна ситуація. Справа в тому, що ми, ми пам'ятаємо, що минулого року на дрони було виділено сорок мільярдів гривень, в поточному році, по-моєму, сорок сім. І щось цих дронів менше, ніж волонтерських на фронті. Дуже цікава статистика, що, по суті, волонтери зараз за час війни витратили сто мільярдів гривень.
Гривень, та.
Так дивно, що, наприклад, той самий фонд Порошенка поставляє і лазні, і безпілотники, і, і бронетранспортери. Інші фонди навіть вкладаються в виробництво мінометів. Тобто це, це дуже широка лінійка різних продуктів. Але коли дивишся звіти військових про успішні операції безпілотників, чомусь домінують волонтерські безпілотники. Тобто в нас успіх відчутний є тільки у безпілотниках дальньої дії, явно що це не, не волонтерські, ті, що летять більше за триста кілометрів. І успіх є, очевидно, цієї програми державної по надводних безпілотниках. Як ми бачимо, Чорноморський флот загнаний під плінтус десь в східний, східні береги Чорного моря або на Азов. Але в еф пі ві-дронах, от оцих дронах передової, ну, є великий запит. Наскільки я розумію, держава повідомляє, що в грудні надійде тридцять тисяч дронів. Тобто це, це втричі більше, ніж попередні місяці. Якщо це правда, то тоді, ну, це буде дійсно Ну, от по статистиці е, знищення бронетехніки зараз вже еф пі ві-дрони е, перевершують і артилерію, і е, танки або протитанкові засоби. Це, це унікальна ситуація. Тобто, е, ну, ми знаємо історію, що з допомогою дронів навіть полонених беруть тепер українські військові, не кажучи вже про населені пункти. Але е, наскільки програма і вкладення державні е, будуть ефективними, бо ми, е, наприклад, чули позицію колишнього міністра, замміністра оборони Віталія Дейнеги, представника фонду «Повернись живим», який, ну, дуже добре знає, так би мовити, оцю всю ситуацію, зокрема із дронами, про завищені ціни на закупівлі в держорганах. Тобто тут дуже важливо, щоб, ну, не виникало таких підозр. Я, я розумію, що військова ситуація не дозволяє, так би мовити, інформувати противника, скільки в нас всього є і де в загашниках лежить, але це, це все-таки має бути трошки, трошки притінене або і добре прихована інформація. Але ну, самі військові, по їх поведінці ми відчуваємо, коли, коли цього достатньо і, і є успіхи, і є впевненість. А коли ми читаємо військові пабліки, де, де воїн з лопатою довбе або з киркою довбе замерзлий ґрунт в степу, ну, на жаль, це, так би мовити, загонить в певний смуток людей, і всім здається, що, що аж так безвихідь аж така тотальна. Тобто, коли е, міністр закордонних справ починає розповідати байки про те, що наші воїни з держаками лопат е, підуть е, десь, я боюсь, що вони ці держаки комусь, якимсь чиновникам повставляють куди треба.
Це знаєте, як з е, такого пропагандистського фільму Нікіти Міхалкова «Цитадель» із е, серії «Утомленные солнцем», там, де ці солдати пішли з держаками, ну і потім там якесь сталося диво, миша кинула свічку і, власне, все, все вибухнуло.
Так.
Але так в житті не буває, це лише з пропагандистських російських фільмів, тому, звичайно, такого, такого не має бути. Я хочу згадати ще про цікавий кейс, який, ну, можливо, допоможе повернути нашу країну із Симоненкової країни навпаки в нормальну країну. Петро Порошенко, лідер Європейської солідарності, народний депутат, подав до суду на рішення заступника голови Верховної Ради України Корнієнка щодо недопуску його виїзду за кордон і також на прикордонну заставу, яка його не випустила, попри те, що він мав дозвіл від голови Верховної Ради України, другої людини в державі за Конституцією Руслана Стефанчука. Ну і також він оскаржує рішення Указ про невипуск високопосадовців за кордон і перешкоджання виконанню ними їхніх їхніх обов'язків як парламентарів, як парламентської дипломатії і так далі. Які перспективи цього кейсу і чи це дійсно нарешті змінить ситуацію, коли одні виїздять куди хочуть, як там один депутат від «Слуг народу» поїхав в одну країну, виявився через два місяці десь в США, потім повернувся, всі строки, а інші мають їхати працювати і їх просто не випускають?
Так навіть нинішній житель слідчого ізолятора Дубінський умудрився по довідці з Міністерства охорони здоров'я поїхати в Іспанію, а не в Австрію, як було заявлено. Тобто, ну, справді, слугам все, а ворогам закон, те, що називається, чи, чи опонентам політичним. Справа в тому, що цей позов Петра Порошенка, він дуже принциповий. Він, по-перше, мусить розста-, ну, розставляє акценти у е, відносинах Верховна Рада-Кабмін, бо дуже комічна історія трапляється, коли проти депутатів Верховної Ради, які встановлюють законодавчі правила гри, діє підзаконний акт Кабінету міністрів, який ніколи не урівняється з законом. А закон про ну, статус народного депутата передбачає дуже багато можливостей для депутата. Тобто нам або указом Зеленського, або постановою Верховного Кабінету міністрів пропонують щось, що перевершує дію закону. Це абсолютно комічно, тому позов Петра Порошенка до Кабміну, він і мусить встановити, скажімо так, підлеглість Кабінету міністрів у Верховній Раді. Не може Кабінет міністрів встановлювати правила гри для законодавчого органу. Це законодавчий орган встановлює правила поведінки для виконавчого органу. Ця, до речі, дикість, вона практикується у всьому. Згадати хоча б заборону першого заступника Верховної Ради Корнієнка на виїзд Петра Порошенка за кордон. Це, по-перше, на Петра Порошенка, наскільки я пам'ятаю, поширюється закон про гарантії безпеки колишнім президентам.
Ну так, президент – це пожитті, пожиттєвий статус, так.
Звід, звідки це пожиттєво? У нас це, це єдиний президент в стінах Верховної Ради. І, і ну, спроба його, так би мовити, втоптати в рівень е, примітивного е, сірого слуги народу, ну, ну це виглядає комічно. Це перше. Друге, е, справа в тому, що професор права Стефанчук не подав ніякої довідки про свою е, профнепригодність, неспроможність виконувати свої обов'язки і тому подібне. Наскільки я розумію, таке, таку постанову відкликати може тільки сесія Ради. Тобто її можна скасувати тільки в сесійному залі, а не Корнієнко. Тому Корнієнко підпадає під кримінальну справу перевищення службових повноважень, і я думаю, що там є така стаття, яка може забезпечити йому ще й сусідній кабінет із Дубінським.
Це, знаєте, вже доходить до того, як було в часи Азарова Януковича, коли угоду про будівництво ел ен джі-терміналів в Україні підписав з сторони наших партнерів якийсь лижний інструктор з Іспанії. От, і тоді ще пам'ятаю, цей лідер Порей Каськів це все організовував, і потім виявилося, що цей, ну, дядько, який це, це підписував, ніби, ну, виявився просто якимось лижним інструктором. Так само тут, ну, добре, Корнієнко, звичайно ж, не лижний інструктор, заступник голови Верховної Ради, але так може дійти до того, що буде е, працівниця буфету Верховної Ради підпи-, скасовувати рішення Стефанчука. Власне, тут, тут все можливо.
Василю, так у нас, Василь, у нас ще комічніша ситуація. У нас головні спікери держави – люди, які взагалі позаштатні радники. Тобто в штаті е, Офісу президента працює секретар, е, ну, прес-секретар і керівник прес-служби, якого не видно взагалі в медіапросторі. Натомість е, всюди сидить Подоляк. В якості кого? В якості людини, яка навіть не подає електронну декларацію. Але він безпосередньо впливає на рішення держави. Хіба це не знущання зі здорового глузду, особливо під час війни? У нас Конституція абсолютно викривлена, спотворена, і той тип держави, який в нас є, називається іронічно в колі політологів офісно-президентська республіка.
І я ще наостанок, я ще наостанок запитаю про ось це, ну, чи це чергова історія тоді, коли того, що здоровий глузд десь перемагає? Ми пам'ятаємо, я маю на увазі зараз Федора Веніславського, представника президента в Верховній Раді України, свого часу трохи м, намагався зменшити резонанс від заяв президента посол України в Великій Британії Пристайко, Вадим Пристайко, його після цього звільнили з займаної посади, тому що він сказав, що ну не зовсім дипломатично президент висловився щодо Бена Воллеса. Ну тепер Федір Веніславський намагався пояснити, що не дуже дипломатично і політично правильно робить такі заяви, які робить Мар'яна Безугла. Його посунули одразу ж з посади. Він сказав, що просто часу в нього мало, роботи багато, але всі, власне, розуміють, що відбувається. Що, про що це свідчить? Чи про те, що дійсно останні е, тверезі голови і люди, які бачать якісь політичні перспективи свої в цій країні, не хочуть мати нічого спільного з, з беззаконням, із, із підривом інституційних основ держави, як Веніславський. І до чого це може призвести далі?
Я думаю, що Веніславський сам підготував, так би мовити, для себе вихід із, із кола колективної відповідальності за те, що робить Зеленський і його вузьке коло оточуючих із законом, із в країні. Ну, це, по суті, відхід таких людей. Це не перемога е, Мар'яни Безуглої апаратна над Веніславським. Я думаю, що Веніславський свідомо зробив хід, аби, ну, розчинитися в тіні і не нести відповідальності за те, що нароблено цією командою у владі.
Дякую, що долучилися. Дякую за ваші фахові коментарі. Володимир Цибулько, він є політологом, політичним експертом, народним депутатом України четвертого скликання. Був з нами на зв'язку. Дякую за ваші коментарі. Ну і вам, наші шановні глядачі і слухачі, раджу залишатися з еф ем Галичина. Всього найкращого, до побачення.
Бачите. Так, все то. Навзаєм.